Ну, потенційно Вашингтон може ввести санкції проти окремих китайських компаній, якщо знов ж таки буде доведено передачу даних Російській Федерації для того, щоб вона конкретно вдарила по території українського підприємства. Скажімо так, прецедент вже є. У дві тисячі двадцять третьому році США внесли до санкційного списку компанію Spacety. Вона надавала супутникові знімки приватній військовій компанії «Вагнер», якщо про цю приватну військову компанію ще хтось пам'ятає. І в дві тисячі двадцять четвертому році низку китайських виробників дронів також було доведено до санкцій за надання допомоги військовій Москві. Формат такий, якщо і буде реалізовано, очікується такий самий, як і було проговорено. Тобто це індивідуальні санкції проти учасників ланцюга, а не конкретно проти Китайської Народної Республіки. Я не впевнений, що США наразі спроможні ввести повноцінні санкції проти Китаю. Ми бачимо, як вони вже з квітня місяця торгуються а, за питання тарифів. Зараз п'ятдесят п'ять відсотків і до десятого листопада ці п'ятдесят п'ять відсотків так і лишаються. Я не думаю, що це питання буде підвищено.